За два останніх роки ми з чоловіком знайшли можливість мати коротенькі зустрічі, бачитись, спілкуватись, підтримувати один одного. І ми розуміємо, що ми в майбутньому скажемо, що це кохання пройшло випробування вогнем, це кохання пройшло випробування війною. І для нас це не питання часу, воно не має часових якихось рамок чи, можливо, відстані, кілометрів. Кохання, воно долає все. Кохання – це не якийсь визначений день, це не якась конкретна дата, це щоденні емоції і переживання за кохану людину. Але чотирнадцяте лютого – це таке символічне свято для всіх закоханих. І я чекаю свого подарунку. Для мене це буде дзвінок від чоловіка, який скаже: «Кохана, зі мною все гаразд». Коли я пішла служити, це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік. На той момент вже розпочалась війна в нашій країні, бо вона триває з чотирнадцятого року. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, мій чоловік не зміг стояти осторонь, і він пішов добровольцем в лави Збройних сил. Зараз він захищає нашу країну на Сході. І так як в нас є неповнолітня донька, було прийнято рішення, що я залишусь тут. Я вважаю, що саме головне в цьому всьому зберегти сім'ю, стосунки. Коли чоловік заступає на позиції, то я заступаю разом з ним. Коли я заступаю в наряди, він чергує разом зі мною. Отак ми знаходимось поряд, не дивлячись на те, що між нами тисяча кілометрів. Ну, так як я людина віруюча, я зрозуміла, що Господь будить мене до молитви. І коли я почала прокидатись, я зрозуміла, що щось може бути не так. Я почала молитись. І в той момент чоловік сказав, що дійсно вони дуже потребували такої підтримки, напевно, щоб все взяв під контроль Господь. Чи ти військовий в тилу, чи ти мати чи батько воїна, ми маємо бути надійним тилом і всіляко допомагати, підтримувати їх, тому що ми їм даємо сили, ми їх маємо тримати, дати їм ресурс, той, який забезпечить нам перемогу. Наша донька теж всіляко підтримує тата. Вона дуже гарно співає, грає на гітарі. І ми йому записуємо коротенькі відео, скидаємо йому туди, щоб йому підняти настрій і щоб він відчував нашу підтримку, нашу любов.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Українці усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Коханий, ми тебе дуже чекаємо вдома, любимо, хвилюємось за тебе. І, як ми завжди тобі говоримо, ми любимо тебе на всі планети, аж до зірочок.